Ми говоримо конкретно за вас. Що ми можемо людині? От була в нього судоми, не дай Боже там, але от вони були. Раз, стали, і наша задача зафіксувати голову. Як ми візьмемо так? Ні, нам її треба зафіксувати. От, от фіксація голови. Він собі там собі цей, зараз стан розслаблений пішов. Тоді наша позиція вивести щелепу. Як її можна вивести? От, от зараз, бачите, дивіться, я раз взяв, голову підняв, все. Я вже зробив е, не, не місце, а я зробив так, що е, гортань іде пряма, краще попадання повітря.
Місце.
І тоді беру пальцями і вивожу щелепу. От, от він мені зараз не дається, але я зараз боляче зроблю, треба легко. <laughs> Виводимо щелепу. Оп. Все, ми вивели щелепу. От взяли під низ, під скули, і тут раз, і вивели щелепу. Що ми робимо далі? Нам треба язика забрати, бо він запав в гортань заліз. Що ми робимо? Пальця пхаємо.
Ні, представляю.
Ні,
Добре, дивіться, саме простіше, в нього є турнікет. І в нього є е, лямка турнікету. Можна там, всі говорять, там якісь там ложка, вилка, ну я не знаю, там, чи буде вона в нас. Ну турнікет, я вважаю, що ви маєте з собою мати на груді, так як кожен. Є в нас вивели щелепу, і є в нас цей. І беремо збоку, і закладаємо, і вивозимо язика. Все, він, я вам розкажу, як воно далі буде. Я йому заставив, вийняв, язик вийшов наверх, він почав дихати, і він пішов, прийшов до свідомості. Він, серце завелося, він знову почав дихати. І він з вами заговорив.
А якщо щелепою тяжко від, е, ну,
Ну то двох. Ну, є, є, дивіться, зале...
Відкрити щелепу потрібно.
Я понял, що
Да, просто є,
Можливо.
відкрити, я ті на...
тому, тому я і кажу, є моменти, коли, наприклад, я, от зараз, якщо б я пробував виводити, я бачу, у нього зуба немає, я би туди свого зуба запхав би, вивернув би його, чимось другим би притримав би, і потім би язика вийняв.
Ну, понятно.
О, а зрение як хороше?
Що-що?
Зрение хороше?
Як це зрозуміти?
Ну, в мене всі зуби є. Це він просто короткий.
Ну, все. Я, дивіться, я просто як аналітику. А є ще таке саме.
Не буде, значить. То образ.